Що робити, якщо у тебе нема посвідчення? Привіт, друзі, мене звати Артем Пономаренко, і в цьому відео я хочу розповісти вам про автошколу «Проспект». У мене, як і у багатьох людей, не було водійського посвідчення. Стало питання, куди піти вчитися. Моя донька вчилась в автошколі «Проспект», і тому я вирішив піти по родинному шляху. Коли я потрапив на перше заняття, я зрозумів, що я багато чого не знаю. Одразу викладач пояснила такі приклади і розповіла про такі обставини, які відбуваються на дорозі, що я зрозумів, що вчитися треба досконало. Мені сподобалось те, що є можливість онлайн і офлайн проходити заняття. Тобто, коли ти не можеш приїхати до автошколи, ти можеш підключитися до Zoom і подивитись, послухати все, що розповідає викладач. Але найголовніше – це все ж таки не теорія, найголовніше – це все ж таки практика. І прямо зараз я знаходжусь на майданчику, де тренуються новачки. У одного з них мені пощастило взяти інтерв'ю, ви почуєте його слова. Я хочу сказати наступне, що відрізняє автошколу серед багатьох інших автошкіл. Перше, величезний парк авто, який оновлюється. Так, сьогодні багато інструкторів намагаються придбати БУ авто для того, щоб недорого, але я знаю, що сьогодні автопарк автошколи «Проспект», він складений не тільки з дуже гарних авто в якісному стані, які постійно дуже класно виглядають, і дівчаткам, і хлопчикам приємно сідати за кермо чистого і класного авто. Ще є авто на автоматі, є авто на механіці і ще є електроавто. Тобто я бачив ліф. Але найголовніше – це не авто, це інструктори. Коли я побачив, з якою турботою людина, яка мене вчила їздити по майданчику, а потім по місту, допомагала мені проходити кути, вписуватись в темп дорожнього руху, як спокійно і просто доносилась інформація, я зрозумів, що я починаю любити вчитися. Розумієте? Тобто цей момент, коли страх і сором, що ти не вмієш їздити, він замінюється на любов, зацікавленість, тобі хочеться ще ще. І найголовніше питання – це підготовка до іспитів. Це важкий, складний процес, який завжди пов'язаний зі стресом. Мені було важко, тому що з першого разу теорію я не склав, і, якщо не помиляюсь, з другого теж, тому що стрес, нервування, але постійно тебе супроводжують експерти автошколи, які допомагають тобі розібратися з бумажками, з питаннями, з документами і так далі. Потім, коли я складав вже практичний іспит, я був абсолютно впевнений в тому, що я знаю все. Я не нервую, мені подобається їхати за кермом. Я знаю, що тепер на дорозі я відчуваю себе максимально впевнено і комфортно. І ось це різниця між страхом і впевненістю – це те, що дає автошкола Проспект. Тому якщо у вас є бажання навчитися їздити, реально навчитися їздити, не боятися, подолати свої страхи, сумніви. Якщо ви боїтеся, що хтось на вас буде кричати, щось там погрожувати, бити по руках, ні, цього тут не буде. Зараз я їжджу не тільки на авто, а ще й на мотоциклі. Сюди сьогодні я приїхав саме на ньому. Я до сих пір отримую нереальне задоволення від того, що створили хлопці. Із додаткових плюсів у вас є можливість онлайн заброньовувати собі авто в будь-якому місці, в районі. Вас додають в секретний чат, там ви можете спілкуватися з інструктором. Тобто постійно ви бачите, що відбувається в вашій групі, з вашим авто, ви можете взяти собі додатковий час. Це дуже-дуже зручно. І я знаю, що зараз хлопці багато чого тестують для того, щоб зробити автошколу ще краще. І вже немає багів, які були в мене. Мені було важко забронювати авто, тому що це було літо, був величезний наплив людей, і черга стояла на декілька тижнів вперед. Зараз це питання вирішено. Тобто власники до сих пір інвестують в придбання нових авто. Я не знаю, де ще в автошколі ви можете отримати майже новий кросовер для того, щоб вчитися на ньому. Тому я бажаю вам перевірити це, познайомитися з хлопцями і довіритися, цей процес навчання довірити професіоналам, які прагнуть того, щоб ви отримали максимум знань, задоволення і досвіду, практичного досвіду під час навчання. Сьогодні перший день.
Угу.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Як настрій? Скільки часу ви вже сьогодні їздите?
Та вже, мабуть, годину. Ну ні, їздимо, ну, хвилин 40 точно.
Ну і як взагалі? Є надія, що буде успіх?
Та, звісно, звичайно. Тут безумовно, знаєте.
А які враження від того, що в перший раз сів за кермо, машина слухається чи ні, емоції?
Ні, ну машина слухається, машини і раніше слухалися, просто тут дуже багато людей навчається і трохи є страх. Побоююся трохи ще трохи пришвидшуватися, бо ну, завжди тримаю ногу на педалі тормозу.
Дуже круто. Чи є бажання які-небудь для людей, які ще взагалі бояться піти на навчання, тому що є такий страх, що кермо, люди навколо їздять?
Ну, боятися не треба, тут всьому навчать, тут досвідчені інструктори, досвідчені просто люди, не кричать нічого, спокійно пояснюють, хоча є моменти, коли треба було б крикнути або навіть, знаєте, ну, щось сказати. Але тут люди, ну, просто, звичайно, все пояснюють і все, без зайвих слів.